Сьогодні поєдинок проти ісландського Стьярнана. А команда, ну, з одного боку, можна сказати, зі скромного чемпіонату, але з іншого боку, Стьярнан стабільний учасник Єврокубків. І за підсумком попереднього сезону команда, яка увійшла до трійки найкращих команд Ісландії, взявши, власне, бронзові нагороди чемпіонату Ісландії і таким чином виступатиме у кваліфікації Ліги конференцій у новому сезоні. Житомирська команда третьою зараз йде, нагадаю, у чемпіонаті України, але має сміливі надії, амбітні сподівання, власне, на другу частину сезону, тому що конкуренція в чемпіонаті України дуже висока і, як ніколи, серйозна така заруба, власне, за місце на будь-якому щаблю п'єдесталу пошани. Ну і взагалі дуже цікаво виглядатиме, як на мене, боротьба у другій частині сезону. Тому це зараз небезпечний момент. Богдан Михайліченко пробував, здається, саме він підключився до атаки. Стріляв у ближню дев'ятку, але забити не вдалося. Ось крупним планом демонструють а найдорожчого, до речі, гравця, за думкою трансфермаркету, хоча не він пробивав, а пробивав Олександр Назаренко. Найшвидше буде навісна передача. Навіс, Будківський пробиває. Слабкий удар вийшов Пилипа Будківського, по суті, скидка в руки голкіперу Арні Олафсону. Прижмурився лівий захисник Полісся, чекаючи на цю передачу. Зараз хороший вертикальний пас на Олександра Назаренка. Назаренко встигає. Назаренко піднімає на Фортюне. Фортюне! Фортюне пробиває поперечина. А може бути добивання. Фортюне бореться. Крушинський. Крушинський намагався з двійничка пробити, але над воротом прилітає м'яч. Зараз дуже класна вся вертикальна передача. Не помітив, хто саме віддав, здається, за позицію Артем Шабанов. За ідеєю саме він віддавав передачу. Олександр Назаренко відкрився. Наздогнав м'яч. Фортюне вдалося обробити м'яч, пробити. Найкраще за системою гол плюс пас у першій частині сезону. Він випередив і Пилипа Будківського, і Бені Макуана. І конкурує за місце правого нападника. Зараз небезпечний момент. Ой, там неприємно Лукас Тейлор. Лукас Тейлор неприємно приземлився, підвернулася так нога. І другу фазу через глибину шукати якийсь варіант підходу до воріт української команди. Навісна передача на дальню стійку. Небезпечно було. Тейлор вибиває м'яч, там врізався в суперника, але, здається, це вже було після того, як відбив м'яч Лукас Тейлор. Тобто за межами футбольного поля стався ось цей контакт. Ковський в центр, ризикована передача, втрачений м'яч. Зараз контратака може бути Стьярнана. Через правий фланг. Атака, Егерсон з м'ячем. Егерсон віддає в другий темп. Удар! І Денис Бойко. Денис Бойко парирує цей удар. Дуже неприємно було, тому що так з набіганням діяли футболісти Стьярнана. Кілька футболістів відкривалося у другому, третьому темпі. Якраз атака через другий темп принесла свої дивіденди. Все дуже щільно зараз перед штрафним майданчиком. Потрібно розвертати, потрібно збільшувати ширину. Навісна передача Михайличенка. Та скидка у центр на Будківського. Будківський віддавав далі, але не пройшла передача на Бориса Крушинського. Но все те, що повинно бути.
Це вже натяк на ту атаку, яка теоретично може призвести до забитого м'яча. Навіть у Бені Мокана було 6 пунктів, у Козака 7. Зараз момент, небезпечний удар і м'яч у сітці. Стьярнан не відкриває рахунок у цьому матчі. Дуже інертно протидіяли зараз нападнику Стьярнана, який спокійно обробив, вийшов на ударну позицію і точно завдав удару у цьому епізоді. Це якраз центрфорвард Еміль Атласон, про якого ми говорили, 22-й номер команди. Ось тут проти Атласона ніхто не грає, не встигає Лукас Тейлор. Тейлор опиняється за спиною, ніхто не підстраховує Тейлора. Ані Танковська, ані правий центральний Сергій Чоботенко. Зараз неточна передача Назаренко. Назаренко, прострільна передача, удар і 1-1. 1-1 стає рахунок. Тут ніякого навіть натяку на офсайд немає, тому що фактично від лицевої лінії віддавав цю передачу Назаренко на Артема Козака, який набіг і який реалізував цей момент. Ну зараз на помилці спіймали, на відвертій помилці футболістів ісландського клубу, які невдало розіграли м'яч перед власними воротами. Тут неточна передача, потім призупинився також захисник Стьярнана. Ось питання, чому настільки інертно відіграли оборонці. Ось на що потрібно звертати увагу. Михайліченко навісна передача, удар! Небезпечно зараз було. Крушинський міг забити. Дуже символічно було б і, напевно, дуже логічно було б, якби Крушинський зараз відзначився забитим м'ячем. Василь Грицук непогане переведення побачив і віддав на Богдана Михайличенка. Зараз побачив Грицук, чудову передачу виконав. Скидка на штрафний майданчик. Можна пробити Грицук. Далі прикидає на Кравченка. Кравченко. Прострільна передача. І там ледь ворота не забіг з м'ячем Богдан Кушніренко. Ну, буквально з 3 метрів пробивав Кушніренко, але пробив дуже кволо, і м'яч просто пострибав до рук голкіпера. Центральний форвард з непоганою антропометрією Василь Грицук. Грицук може пробити. Грицук пробиває, але не влучає Василь Грицук. Знову, до речі, обрізка перед власними воротами. Стьярнан ледь не призвела до другого забитого м'яча українською командою.
Excuse me? It's not our situation.
Ще один небезпечний момент. Далі удар! І поруч з воротом пролітає м'яч.
If you're shutting him off, let him get into a position.
Хороший був момент.
Then we will make him come all the way over.
Трохи засильна передача, але Назаренко зумів її зупинити. Назаренко. Назаренко в штрафному майданчику. Назаренко, прострільна передача. Силова прострільна передача, але не вдалося Венделу пробити. Спроба скинути Кравченка і дальній удар Кушніренка, але м'яч з лінії штрафного майданчика Кушніренко не надсилає у ціль. Кравченко назад повертає. Ну і все, дає свисток. 2 хвилини переграли команди у другому таймі. 1-1. Підсумковий результат цього матчу. Ще раз повторюся, що за українську команду відзначився Артем Козак. А за команду суперника забив Еміль Атласон. На цьому все. Дякую колегам за роботу. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу до життя житомирської команди.